Мудра жінка знає, щоб чоловік став на коліна, потрібно стати рачки. Подружня пара, чоловік каже: Люба, давай займемося коханням. Як? У нас однокімнатна квартира і маленький Богданчик, як ми йому пояснимо? А, а я дам йому бінокль. Ну, дають Богданчику бінокль, підводять до вікна і просять коментувати, що він там бачить. Богданчик: ось я бачу дорогу, ось зупинка, до неї під'їхав автобус, а ось будинок навпроти, ось вікно навпроти. Ой, ось мій друг Сергійко, е, теж з біноклем стоїть, а он його батьки теж жаряться. Оля, в тебе дуже гарне волосся. О, дякую. Е, прикро, що під носом. Хм, п'ять сантиметрів навіть у руках тримати неможливо. Сім з половиною сантиметрів. Ніякого задоволення. Десять сантиметрів. Хм, пробувала й більших розмірів. Дванадцять з половиною сантиметрів. Хм, хороший, але недостатньо. П'ятнадцять сантиметрів. О, майже те, що потрібно. Сімнадцять з половиною сантиметрів. Не можу поскаржитися. Двадцять сантиметрів. То просто чудово. Двадцять два з половиною сантиметри. Трохи завеликий, але можна впоратися. Двадцять п'ять сантиметрів. Тисне на живіт і кишківник. Це опитування провели американський ресторан Subway щодо розмірів довжини бутербродів. А не те, що ви подумали, <laughs> збочинці. Ну розкажи, як пройшла вечірка? Та нісенітниця якась повна. Мене після вечірки Маша запросила до себе на келих вина. Ну, ми поговорили, трохи попліткували. Потім вона раптом вимкнула світло і роздяглася догола. Ну, я, звичайно, відразу зрозумів, що вона дуже втомилася, і пішов додому.